Німеччина хоче позбавити українських чоловіків призовного віку виплат на території Німеччини. А в іншій заяві взагалі йдеться про те, що потрібно скасувати абсолютно всі виплати, абсолютно для всіх українців, які там проживають. І це не єдина заява. Такі заяви зараз масово робляться по всій території Європи. Найбільше їх робиться в тих країнах, де знаходиться найбільше українців. І, як на мене, дуже дивним являється той факт, що країни, які приймають в себе мільйони мігрантів, якби основні свої негативні тези з приводу цих мігрантів роблять саме з акцентом на громадянах України. Чому це відбувається, ми зараз поговоримо, а також поговоримо про те, які перспективи в цих заяв перерости в щось більш реальне. Тож, дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками, я не знаю. Дякую всім за вашу підтримку і давайте е, починати. І почнемо ми з е, заяви, е, заяви політика від партії Ха Ес Ес, експерта з закордонних справ Штефана Майера. Ем, про що він говорив? Так, бо в нас є декілька заяв, які цього стосуються. Ми згадаємо також і заяви з інших країн. Е, повна виплата е, соціальної допомоги для українських біженців з самого початку була помилкою. Про це, власне, говорить оцей Штефан Майер. Він закликав позбавити українських чоловіків призовного віку права на отримання цієї, ну, якби соціальної допомоги в Німеччині, щоб вони взагалі нічого не отримували. Йдеться про загальну суму на понад один і три мільярда євро на рік, заявив Майер в інтерв'ю телеканалу Welt ті ві. Майер ще раз підтвердив свою позицію. Українські чоловіки, які перебувають в Німеччині, не повинні більше отримувати соціальну допомогу. Водночас це не означає, що їм треба покинути країну. Така от історія. І він також говорить, що з самого початку це була помилка. Через напружену бюджетну ситуацію в Німеччині Майер наголосив, що українські чоловіки призовного віку від вісімнадцяти і чомусь аж до шістдесяти трьох років не повинні отримувати соціальної допомоги. На мою думку, це була помилка з самого початку. Виплачувати повну соціальну допомогу з першого дня перебування в Німеччині, навіть коли жодного євро не було сплачено до німецької системи соціального страхування або у вигляді податків, це м- неправильно, заявляє він. Він також додав, що в цьому контексті необхідна термінова реформа, підтримка від Ха Де Ес та е, критика з боку Ес Де Пе Ен, е, яка вона є. Майер висловив впевненість, що його пропозиція знайде підтримку в Християнсько-демократичному союзі, навіть якщо ця тема не прописана в коаліційній угоді. Я переконаний, що вони в цьому питанні виступають єдиним фронтом, сказав політик. І також, за його словами, генсек Ха Де Ес Крастен, Карстен Лінеман вже раніше активно підтримував цю вимогу. Натомість міністерка праці та соціальних питань Барбель Бас, до відомства якої належить власне розпорядження і управління соціальною допомогою, зайняла обережну пропозицію і не підтримала цю ініціативу. Знаєте, що найбільше мене дивує? Я не буду там виступати за те, щоб залишити соціальну допомогу, за, забрати її. Вони можуть робити все, що захочуть, так? Бо це їх гроші, і тільки вони мають право вирішувати, що там їм з цими грошима робити, як їх використовувати, кому їх давати, кому їх не давати. Тут тільки одне мене, як завжди, тривожить, що в Німеччині знаходяться мільйони різних національностей біженців, різних абсолютно, яких є і набагато більше, ніж тих самих українців, але при цьому чомусь головна проблема, головна претензія йде саме в сторону е, чоловіків з України, чоловіків призовного віку. Отак от. І, знаєте, мені це е, дуже сильно перегукується з, там, з недавніми візитами і німецьких політиків в Україну, і українських політиків в Німеччину для якихось там домовленостей. І є також якесь перечуття, що про щось подібне могли і домовитись, так? Для того, щоб, наприклад, зробити життя українців в Німеччині, там, я не знаю, неможливим, або е, ще якимось, так, для того, щоб якось спонукати українців повернутися назад в Україну, саме чоловіків призовного віку. Але знову ж таки, друзі, як показує практика, той в Німеччині, хто хоче працювати, той йде на роботу, шукає собі роботу, працює, отримує заробітну плату, відмовляється від е, будь-якої допомоги соціальної і якби, в нього більше немає жодних проблем. Він ні до чого не прив'язаний, а якщо і в Німеччині буде хріново, так, як зараз не являється, бо в Німеччині зараз українцям, ну, досить адекватно можна жити. Але навіть якщо такі проблеми будуть, то є десятки інших країн, куди також українці можуть без проблем виїхати і знайти собі там роботу, працювати і все інше. І навіть якщо на рівні Європейського Союзу щось подібне було би прийнято, то мільйони українців просто виїхали б в інші країни, в треті країни, які не належать до Європейського Союзу. Так би от це було. От. І, ну так, от, бо якщо стоїть питання або жити десь, жити, мати змогу працювати, якось вирішувати, е, приймати рішення по своєму життю і е, самостійно ці рішення приймати, так, то в будь-якій країні світу, на жаль, це на жаль, так, українці це можуть робити, окрім України. Бо як тільки чоловік там призовного віку він попадає в Україну, він одразу ж перестає сам собі належати. І ми це бачимо досить жорстко на практиці, як це відбувається, як працюють Т Ц К, як закриті кордони і так далі. Тобто, якщо чоловік призовного віку знаходиться в Польщі, українець з українським паспортом, він може робити в рамках закону все, що йому подобається, він може сам вирішувати, де йому жити, як йому жити, чим йому займатися, де йому працювати, як йому заробляти гроші.
Як тільки він попадає в Україну, він фактично одразу ж цього права позбавляється. В нього є право або е, сидіти вдома, нікуди не виходити, працювати онлайн, або в нього є інше право піти в Збройні Сили України. Якщо він цього не хоче самостійно, то е, зробити так, то якби до нього може під'їхати той самий злополучний бусик, і він уже після цього поїде недобровільно. Бо такий його конституційний обов'язок, як нам говорять по єдиному марафону. Тож, незважаючи на оці всі заяви в Німеччині, там в Польщі про те, щоб зупинити безвізовий рух ще десь, українці, я впевнений, ті, хто не хочуть повернутися в Україну, ті, хто не хочуть йти в Зе Ес У, вони будуть шукати різних варіантів, куди можна податись, де можна жити, де можна будувати своє життя, так, щоб не повертатись в Україну. От. Бо, на жаль, на сьогоднішній день українець, який проживає в Україні, чоловік призовного віку, має менше своїх людських прав, ніж коли він проживає за кордоном. Отак от зараз виходить. Тобто українець, який знаходиться в своїй державі, в своїй країні, громадянином, де він народився і громадянином якої він є, він там має менше прав, ніж коли просто виїде в Польщу. От, тому тут в будь-якій перспективі, в будь-яких заявах позитивних, негативних, забрати допомогу, забрати безвіз, ще щось, це все не, навіть в долю не стає з е, тим, що пропонують українцям призовного віку в Україні. Так? Той, хто хоче йти в Збройні Сили України, той і так туди йде. Хто не хоче цього, той туди не йде. Все, що відбувається е, в плані силової мобілізації, це порушення прав людини, і це та одна з головних причин, чому українці будуть шукати, куди виїхати і куди переїхати навіть з Європейського, з Європейського Союзу, якщо їм там заборонять бути, куди виїхати так, щоб не повертатися назад в Україну. Саме через Т Ц К. От і все. Далі. Прем'єр Баварії виступив за повне скасування соціальної допомоги для українців в Німеччині. Це бачимо друга заява. Тут же питання не тільки українців призовного віку, а в принципі всіх українців. Глава уряду Баварії Маркус е, Зьодер закликав повністю позбавити українських біженців в Німеччині підвищеної соціальної допомоги. Не повинно бути підвищеної соціальної допомоги для всіх, хто приїхав з України, заявив Зьодер в інтерв'ю Зе Де Еф. За його словами, це е, правило має стосуватись лише тих, хто не лише тих, хто прибуде, а й усіх, хто вже перебуває на території Німеччини. Політик вважає, що жодна інша країна Є С не виплачує українцям подібні суми. Саме це, на його думку, пояснює низький рівень працевлаштування серед біженців з України, попри їх кваліфікацію. Е, так, це правда, але знову ж таки, спілкуючись з українцями, які проживають в Німеччині, досить часто Якби є інформація про те, що перше, знайти роботу не так легко, як здавалось би, а якщо і хочуть вас взяти на роботу, то там потрібно або вільне спілкування е, німецькою мовою, ну, треба спілкуватись німецькою мовою, так? Е, або, е, або потрібно їздити на роботу десь там дуже багато кілометрів звідти. І я, знаєте, також, я це неодноразово вже говорив, і я це не приховую, що я за те, щоб українці працювали, де б і в якій країні вони не були, щоб вони працювали, самі себе забезпечували і не розраховували на соціальну допомогу. От, але знову ж таки, робити з українців ворогів народу через те, що ви самі дали їм перед цим е, право цю допомогу отримувати, ну тут же вибачайте. Ну, чи українці винні в тому, що е, німці їм дали велику соціальну допомогу? Ну, я думаю, що ні. І це стосується абсолютно кожної країни. Бо на фоні м, тих рішень, які приймали не українці, на фоні цих рішень українці потім виставляють якимись жебраками, виставляють якимись не такими, тими, хто хоче жити за чужий рахунок, а це таким не являється. І оце, на мою думку, сама і сама більша маніпуляція, яка може бути. Це те саме, як в Польщі різні політики розказують про вісімсот плюс, що от приїжджали українки з дітьми, отримують вісімсот плюс, а на роботу не ходять. Так? Але коли йде мова про загальну статистику, скільки українці від, тільки українські біженці, так, від початку повномасштабного вторгнення сплатили податків е, в польський бюджет, то там виявляється, що на кожен вложений злотий в українців і в війну в Україні, так, в допомогу Україні, Польща отримала п'ять злотих назад у вигляді е, сплачених податків. один до п'яти. Один злотий витрачають, п'ять отримують. От це те, що потрібно розуміти. Тому такі от історії. І я вам хочу сказати, що чим далі буде тривати війна, тим більше буде таких маніпулятивних заяв, тим більше антиукраїнські і антимігрантські сили в Європі будуть набирати собі все більше і більше прихильників. Ми це бачимо вже впродовж останніх декількох років, коли праворадикали, які виступають проти мігрантів, приходять до влади, або як мінімум здобувають більше собі, більше відсоток електорату. От, і маємо те, що маємо. Тому якось так у нас все сьогодні відбувається. Як думаєте, чи продовжиться гоніння на українців як в Німеччині, так і в Польщі? Можливо, в інших країнах, можливо, в Чехії, ще десь. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Також діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Дякую всім, друзі, за увагу, за підтримку. Бажаю гарного дня і до зустрічі!